Доброго дня! На огляді у нас ремкомплект, або його ще називають модуль змінний для ремонту або для виготовлення кастомних світильників. Модель у нас іде 24 Вт з температурою світла 4000 кельвінів. Як ми бачимо, яскравість 2900 люмен у даної моделі. Ось таке у нас іде зручне пакування. Розміри у нас даного ремкомплекту це 215 мм у діаметрі. Діаметр його 215 мм. В комплекті зразу ж йде у нас драйвер, алюмінієва плата зі світлодіодами. Іде у нас розсіювач, тобто лінзи ширококутні на 175 градусів розгортка світлового пучка. І вони зразу ж комплектуються магнітами, тобто можна прикріпити до любої металевої частини світильника. Тобто заміна дуже швидка. Також у нас у комплекті поставки є інструкція з використання. Як ми бачимо, так все воно є. Зараз я його хочу підключити і подивитися, як він працює. Так, для цього я підготував ось дроти. Так, беремо наші дроти. Підключаємо до клемної колодки. Є. Так, тепер також ми підключаємо до мережі 220. Є. І подаємо живлення. Є. Живлення у нас подане. Як ми бачимо, немає ефекту засліплення, тому що, як ми бачимо, у нас максимально розгорнуто по площині освітлення. Ще раз нагадую, температура світла у нас тут 4000 кельвінів. Ось ми зараз бачимо на нашому енергометрі, на ваттметрі, да, бачимо його реальне споживання, це 23,5 Вт. Ось так це все виглядає. Доволі енергоефективна модель, 2900 люмен яскравості, як ми бачимо, при 24 Вт.
Ось такий чудовий ремкомплект можна буде у нас замовити на сайті. Посилання буде в опису до відео. Гарантія на даний ремкомплект у нас іде 2 роки. Ще раз нагадую, діаметр 215 мм. Висота по самій товстій часті, тобто по драйверу, це 23 мм. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Для нас це дуже важливо.